Багато дуже хто у нас в країні переконаний, що суспільство хоче, щоб корупції не було, але чомусь так стається, що вона все одно продовжує бути. Я особисто переконаний в тому, що суспільство, в українського суспільства на сьогоднішній день немає запиту на відсутність корупції. Чому? Тому що ну, є така думка, що корупція – це інструмент захисту суспільства від держави. Але за великим рахунком, завжди, коли в суспільства є запит на якісь процеси, то цей запит якимось чином виражається. А вся боротьба з корупцією на сьогоднішній день в Україні, вона зводиться до популістичних заяв, як правило, представників влади, які, скоріш за все, найбільше забруднені в корупції, щодо того, що з корупцією мають боротися. Мені здається, що ось в переліку тих питань, які були задані молодим киянам, не вистачає одного, але мені здається, достатньо важливого. Це, а чи готові ви особисто понести кримінальну відповідальність за те, коли вдавалися до актів корупції, навіть якщо ви до цього були примушені якимось чином? Ну, візьмемо якогось студента, який вдавав хабара в місті Києві. Чи от запитання, він, мабуть, переконаний, що корупція – це погано. Чи готовий він понести за це відповідальність? Навряд чи. А, і так само, якщо запитати викладача або лікаря у, лік... у лікарні, чи готовий він понести відповідальність за те, що він взяв хабара, то, мабуть, він відповість, що, ну, ви ж розумієте, в мене невелика заробітна плата. Така ситуація. Тому мені здається, що ось ця загальна терпимість, як вже було сказано і Оленою, і Олегом, по відношенню до корупції зі сторони суспільства, вона породжує відсутність її несприйняття. Тобто всі ми розуміємо, що така корупція є, вона десь поряд, але ну, ну що ж, ми так живемо. Щодо переліку тих сфер, в яких рівень корупції найвищий, ну ви розумієте, що рівень корупції, молоді кияни сказали, що рівень корупції в медицині найвищий не тому, що він там найвищий, а просто тому, що з цією сферою ми зустрічаємося найчастіше. І мені взагалі здається, що ось ті люди, які відповіли, що вони не зустрічалися, не стикалися з корупцією, ну в мене запитання, а вони взагалі виходили з дому, вони ходили по вулицям, тому що, ну, корупція, вона абсолютно усюди, і говорити про те, що її десь немає, ну, це надто сміливо. Щодо того, що хтось сказав, що дійсно треба вводити кримінальну відповідальність, посилювати, ну ви знаєте, що у нас з корупцією в країні борються і Служба безпеки України, і прокуратура одночасно. Ну, зараз ще додали антикорупційне бюро, і якщо я не помиляюся, при Кабінеті міністрів також створено антикорупційний комітет. Ну, чим більше органів по боротьбі з корупцією, тим ми її, мабуть, швидше подолаємо. Не знаю.
Олена дуже правильно сказала, що ось це сприйняття свідомого громадянина, воно має бути направлено не на те, що от як ми будемо тих хабарників ловити по рукам і взвішувати там на ліхтарях, а воно має, має йти з усвідомлення того, що якщо це сфера житлово-комунального господарства, то я повинен усвідомлювати себе як співвласника, як власника не лише своєї квартири, як було правильно сказано, але й співвласником будинку і прибудинкової території, і всього того, що відбувається. Тому, коли громадяни намагаються перекласти відповідальність за, ну, тут, розумієте, говорити боротьбу з корупцією, за її викорінення з власного життя на когось, це говорить про те, що самі громадяни, ну, поки що не готові. Дійсно, це велике здивування, що після Революції Гідності, після того, наскільки суспільство себе проявило і показало, в нас цифри щодо корупції, вони залишаються такими самими, якщо, як сказав Олег, не гіршими, аніж були. Тому е, мені здається, що е, ось такі громадські рухи, як громадський рух «Свідомі», він буде мати набагато більшу ефективність, ніж введення ще додаткових трьох чи чотирьох статей до Кримінального кодексу України, там введення, ну можна ж ввести не лише позбавлення волі, там і обрублювання рук, і виривання ногтей, все, що нігтів, все, що можна ввести, да? Але як казали, що в нас суворість закону компенсується його повним невиконанням. Мені здається, що на законодавчому рівні викорінити корупцію абсолютно неможливо. Це можна зробити лише в головах і, перш за все, в головах молодих людей. Тому що молоді люди, ну вони поки що, навіть попри те, що є цифри тих людей, які повністю змирилися з цією ситуацією, на превеликий жаль, вона достатньо висока. Да? От сорок п'ять відсотків вважають корупцію звично, звичним явищем. Що це означає? Це означає, що люди це вже е, прожували, проковтнули, прийняли як є і живуть з цим далі, і готові е, враховувати це в своєму житті. Але все ж таки є інші п'ятдесят п'ять відсотків, які не готові з цим миритися. Я переконаний, що вони готові вдаватися до якихось активних дій е, щодо подолання цієї ситуації. Ну,